Доброго дня! Це знову Вишеньки. І як бачите, у нас тут дуже не солодко. І також опять хочу звернути вашу увагу на те, що це не є все законно. Ось так. Знімають ґрунт наглим образом. Ось такі от справи. Все крадуть, все, що можна, все, що можна, те крадуть. І кажуть, нема. Зараз поїдемо, подивимося, куди нам ці бульдозера, куди він поїхав, в яку сторону. Ось так, шановні. А ви кажете, все у нас добре. Чинуші, чи ви не в курсі, що у вас тут крадуть? Це я хочу звернутися до голови сільської ради Вишенської, екс-регіоналки, антиком... антинаціоналістки, комуністки, які свою трудову діяльність почала піонер-вожатою. З вісімдесят сьомого року вона у цій кормушці ніяк не від... відірветься вместе своєї Камащенки. Так що чекайте, будемо вам до гостей приходити не раз. Оце наші пляжі, люди. А вони нам показували на тій стороні інші якісь міста. Хоча у дві тисячі чотирнадцятому році вони нам показали пля-, п'ять пляжів. Зараз нам вони показують три пляжі в Вишенках офіційні, які є народними, які потрібен цій нації, потрібен цій державі. А вони у нас все забирають. Свободу слова, свободу дії, свободу вибору. Крадуть все, все, що можна. І вони кажуть, давайте нам вибори. Ніяких вам виборів, у вас шанс був, але ви цим шансом не скористувалися. Так що це наш стратегічний закритий об'єкт Залоче. Бачите, в якому гарному стані їхній місточок. Новенький построїли. І наш сільський, який ось-ось впаде. Чекають якийсь мажорчик. А так люди приїжджають сюди, багато відпочиваючих. Не залишають нам місце. Бобри вже повтікали. А вони хочуть, щоб ми ще повтікали разом з ними. Слава Україні! Слава нації! Смерть невірним! Акбар Айдар!